Фармадол таблетки від головного болю.
Це мішок для перевезення трупів. В мішку тіло військового, який мав критичну кровотечу і витік через погані китайські турнікети, які не спрацювали. Хочеться показувати це фото всім, хто каже, що краще вже китайські неякісні турнікети, ніж ніякі, або хто самостійно кліпає жахливі турнікети та відправляє на фронт.
Цей допис написала Тетяна Романюк, парамедик добровольчого медичного батальйону «Госпітальєр», яка зараз рятує життя нашим військовим на фронті, нині на Авдіївському напрямку.
Кілька тижнів тому я працювала на одному з стабпунктів на Бахмутському напрямку. Було повідомлено про те, що везуть чоловіка з зупинкою серця. Коли привезли, виявилося, що у цього чоловіка критична кровотеча внаслідок травматичної ампутації стопи, тобто у нього відірвало стопу. Було накладено два турнікети китайського виробництва, тобто це були турнікети, які не сертифіковані, тобто спочатку було накладено один, людина, схоже, що підтікала, наклала інший, але це не врятувало. Тобто чоловік ще до приїзду на стабпункт, він витік.
Зараз, каже Таня, велика проблема несертифікованих та неякісних китайських турнікетів.
Коли у бійця є китайський турнікет, він не заморочується і не шукає собі сертифіковані турнікети, які справді якісні, які збережуть йому життя. Що означає сертифіковані турнікети? Є комітет ті сі три, який проводить випробовування.
У смерті військового Таня звинувачує українську компанію, яка імпортує та виробляє товари медичного призначення. Каже, вони продали китайський турнікет зі своєю наліпкою. Ми ж зідзвонились з представниками.
Я не можу вам надати на даний момент цю інформацію. Я вам передзвоню завтра. Дякую за увагу.
Ви завтра мені передзвоните?
Та увечері того ж дня мені передзвонив директор. Розмову записати не вдалося, проте він повідомив, що в курсі цієї ситуації та фотографії, що турнікет з наліпкою їх бренду, Таня не надіслала.
Пані Тетяна Романюк не надала жодних фото або відеофрагментів процесу надання домедичної допомоги із застосуванням нашої продукції. Більш того, ніде в мережі інтернет немає жодного відео або фото з доказом того, що наша продукція не відповідає вимогам або має низькі якісні характеристики. Взагалі, останнім часом ми отримуємо необґрунтовану критику щодо нашої продукції, що прямо зв'язуємо з діяльністю конкурентів.
Дівчина нам повідомила, що тоді їй було не до цього і фото справді не вдалося зробити.
Проблеми з турнікетами на фронті підтверджує і військовий судинний хірург та інструктор з тактичної медицини Дмитро Андрощук.
Дуже багато, ну, підробок, скажімо так, і жестів доброї волі від волонтерів є а, на фронт. Вони рвуться, вони а, на полі бою тоді, коли питання стоїть життя і смерті одної там двох хвилин, та вони у бійця прямо на ньому розриваються, він шукає ще один турнікет, він знову рветься.
Дмитро пояснює, що турнікет – це без перебільшення питання життя та смерті.
У нас є таке поняття, як рівень тиску в організмі, та, тобто і при певному рівні тиску, а, як кров, серце відкачує кров від себе, та, тобто так само по а, поверненню тиску кров повинна повертатися до серця. Тобто має бути таке замкнуте коло. Відповідно, коли тиск крові падає, коли людина втрачає цю кров, а, кров не повертається до серця, знову ж таки, серцю немає що прокачати, і людина просто помирає.
Дмитро наголошує, коли купуєте турнікети, зважайте, аби вони мали сертифікат від Всесвітнього комітету Ті три Сі. Саме ці турнікети можуть гарантувати якість і точно зберегти життя воїну.
Прем'єра.
Що залишалось за лаштунками новин вже більше року повномасштабної війни?
Олексій Резніков відкриє Дмитру Комарову таємниці переговорів з ворогом.
Найскладніше рішення, яке ви прийняли.
І як тільки я це зробив,
Як Україна проводить контрнаступи.
ми використовували систему «Очі». Зараз можна сказати про такий проект.
Та як Москва пішла на дно.
Ми це тримаємо в кишені для того, щоб потопити ще декілька їхніх кораблів.
Спецпроект Дмитра Комарова. Рік за кадром. Міністр. У п'ятницю о двадцять першій тридцять. Тільки на один плюс один Україна.